За добу поліція зафіксувала дві тисячі двісті шістдесят три ворожих удари по регіону. Армія Р Ф атакувала міста Курахове, Селидове, Торецьк, селища Желанне, Нью-Йорк, села Вовченка, Комар, Мемрик, Миролюбівка, Олександропіль. Пошкоджено сімдесят цивільних об'єктів, шістдесят житлових будинків, адмінбудівлю, підприємство, магазин, автомобілі, ЛЕП. Торецьк зазнав вісімнадцять ударів, з них п'ятнадцять авіаційні. Окупанти вбили цивільну особу, ще сімох поранили. Пошкоджено щонайменше п'ять багатоквартирних і два приватних будинки, інфраструктура. На Селидове росіяни скинули авіабомбу КАБ п'ятсот, поранено мирного жителя. Пошкоджено адмінбудівлю, шість багатоквартирних і тридцять сім приватних будинків, автомобіль. По Мемрику ворог поцілив бомбою У М П Б Д тридцять С Н. Постраждали чотири людини. Пошкоджено чотири приватних оселі, крамниця, авто. Є поранений у Нью-Йорку, ще один у селі Комар, яке Росія накрила з Ер Ес Зе Ве «Смерч». Руйнувань зазнали п'ять приватних осель. Крім того, надійшла інформація про загибель цивільної особи в Сіверську двадцять п'ятого червня внаслідок російського обстрілу. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.